Волинська обласна федерація змішаних єдиноборств ММА останні декілька тижнів активно брала участь у чемпіонатах Європи та Кубках України. Як результат – десятки нагород та нових титулів.
З самої федерації, то ми були по молодіжі ж їздили, ми там взяли кубки, ви знаєте. А це зараз з клуба «Воїн». У нас їздив Діма Куць на чемпіонаті Європи з козацького двобоя. Ми його відправляли. Він привіз нас одну бронзу, одне золото і пояс вручили за кращий бій турніру чемпіоната.
Під час тренувальних зборів перед чемпіонатом України з ММА ми зустріли і самого Дмитра Куця, нового чемпіона Європи з козацького двобою, який нещодавно повернувся з Сан Марино. Він спеціалізується на боксі та кікбоксингу і, попри молодий вік, вже здобув низку титулів на професійній арені.
На чемпіонат Європи поприїжджали так само бійці, які займалися муай-таєм, кікбоксингом в основному, тобто теж ударники. Вот. Так як боротьбою я займаюся відносно недавно в клубі «Воїн», тому я не боровся на цих змаганнях. Я чисто виступав по ударці, тобто руки, ноги, коліна.
Спортсмен каже, що золото і бронза далась йому нелегко. Однак чи не найважчим виявився бій з марокканцем, за який він отримав почесний пояс. Саме цей поєдинок назвали найвидовищнішим.
У нас був дуже видовищний бій. Я особисто був 3 рази в нокдауні, кожен раз вставав, відправляв в нокдаун цього чоловіка. Ось, ми показали видовищний, максимально видовищний бій. Людям сподобалося. Суддівська колегія вирішила, що наш бій був кращим боєм вечора.
За словами Дмитра, оскільки у клубі «Воїн» він тренувався з чемпіонами, усе призвело до того, що і сам здобув титул чемпіона Європи.
Дуже вдячний своїм тренерам, в першу чергу, тренерам Зінчуку Андрію Олександровичу, який тренує мене в клубі «Воїн». Дуже вдячний тренерам своїм, які мене підготовили по боксу. Це от Володимир Волинський, тренери мої так само ж, тобто Володимир Георгійович Подзідзей, там Юлія Миколаївна Семко, там, ось. Вдячний своїм співклубникам, які також готували мене до цих змагань, тому що в першу чергу я стаю кращим з тими, з ким тренуюся.
В свою чергу, батько спортивного клубу «Воїн» Андрій Зінчук каже, що його як тренера тішать усі здобутки вихованців, адже це результат спільної, тривалої та виснажливої роботи.
Також ми їздили на чемпіонат, на Кубок України по панкратіону. І я вам скажу, ми там набили медалей. Дуже у нас багато перших. От, і ми там навіть кубки побрали по панкратіону. Тому можу сказати, що федерація ММА розвивається, так як ми у всіх видах спорту беремо золото.